Ніякої, будемо казати, такої, ніякого навантаження чисто функціонального, вони чисто для краси. Так? І реверсивна блискавка, само собою. До речі, дівчата, от я багато бачу жилеток подовжених. Я взагалі не знаю, хто їх шиє, хто їх виготовляє, але я багато бачу подовжених жилеток без реверсивної блискавки. Це як взагалі? Ну ви ж будете сідати десь в громадському транспорті, ви десь там щось, воно ж буде постійно ось тут, воно буде постійно якби натягуватися, так, постійно ось ця буде компресія, і воно рано чи пізно просто розійдеться. Вам доведеться міняти блискавку. Знаєте, скільки зараз коштує поміняти блискавку? Ну, 350 гривень в Києві. Це серйозно, це звідки я про це знаю, тому що я нещодавно ходила міняти блискавку на домашньому халаті. У мене поїла її собака. Так вийшло. Мені треба було змінити блискавку. Мені назвали на домашньому халаті, це найдешевша, така найпростіша примітивна блискавка, 180 гривень. А на куртку, це мені майстриня сказала, ну каже, ну на куртку, ну гривень 350 десь так приблизно. Тобто тут у вас такого не буде. Зверху відкривається, знизу відкривається. Загальна довжина 90 сантиметрів, тобто це довжина повноцінного пальта, це довжина повноцінного, <clears throat> вже такого, майже сказати, до коліна, такого хорошого утеплювача. Капюшон, який має дуже продуману і правильну форму. Значить, це так звана вкорочена труба. Є труба повноцінна, така, знаєте, ще з виносом вперед. Так? Але це більше актуально вже для зимових курток, так? Там, де вже у нас шарфи, бафи усілякі. А це все-таки жилетка, так? Вона має бути трішечки більш окомфортленою. Тому тут чим класна труба? Тим, що труба саме така форма капюшона, вона дуже класно захищає від вітру, так? Тому що ми, як правило, саме от восени навесні, ми ж мерзнемо не від температури. Буває температура там плюс 15 на вулиці, плюс 12, а холод такий, що здається, що якийсь там невеличкий мінус навіть. Все чому? Тому що холодний колючий вітер. І от саме такий капюшон вас буде від нього захищати. Ну і затяжка навколо, звісно, вашого обличчя, яку ви можете затягнути повністю, як бачите, або розтягнути, або трішечки підфіксувати. Це вже на ваш розсуд. Ну і дівчата. Значить, що я вам хочу сказати? Тут є одна дуже важлива деталь. Хтось може сказати, боже, Аня, причепилася ти до тієї пройми, облиш її в спокої, але я ні, я, дівчата, не облишу, тому що для мене це абсолютно принципове питання. У мене колись була ситуація, коли ми поїхали з чоловіком відпочивати на Західну Україну. І це був травень місяць. Я звикла, що Київ, травень місяць, це всі ходять у майках, ну, у футболках в гіршому випадку. На Західній Україні, там, де Яремче, Буковель, це вже туди виходить, ну, Карпати, Закарпаття, так? Закарпаття ж це ж виходить, ну, неважливо. Значить, там травень – це куртка.
Ну, тобто куртка, а можливо і шапка зранку. Коротше кажучи, я була до цього трошки не готова. Я вперше в житті поїхала на Західну Україну. І я туди приїхала у футболці. Звісно, замерзла як просто, як, ну я не знаю, як цуценя. І чоловік каже, ну все, пішли в будь-який магазин, там перший зустрічний, купимо тобі якусь там курточку чи жилеточку, чи щось таке. Я кажу, давай мені купимо жилетку, мене це влаштує. Значить, ми заходимо один магазин, другий, там щось взагалі нічого немає, третій заходимо, якийсь розпродаж якраз. І я бачу жилетку, таку тонюсіньку, тонюсіньку, знаєте, ну прям таку, ну більш декоративну, ніж для утеплення. Але вона там щось дуже дешево коштувала, щось гривень 800 вона коштувала, ну в порівнянні там, що по 2,5 тисячі до того жилетки висіли, які ми бачили. Я кажу, о, все, у нас є переможець, беремо, так? Значить, ми беремо цю жилетку, і це була перша моя жилетка з ось такою трикотажною тісьмою навколо рукава. Значить, дівчата, я спочатку взагалі не зрозуміла, для чого ось це поставлено. Нащо воно потрібно? Оце так заморочуватися, цю тісьму сюди нашивати. Боже, я почала її носити, і я зрозуміла. Значить, що воно робить? Воно стискається м'яко навколо вашої руки і таким чином перешкоджає тому, що холодне повітря буде заходити от сюди. Дівчата, ви навіть собі не можете уявити, наскільки важливо, щоб оця грудна клітина не отримувала холодне повітря, щоб тут все було в теплі. Якщо у вас отут все в теплі, у вас все в теплі. Я надягаю цю тонюсіньку жилетку, вона отак раз, і тут у неї ще знизу, вона така коротесенька, і знизу така ж тісьомочка. Два, і я як просто в тепловій капсулі. Жилеточка сама тонюсінька, але в ній так тепло було. І що я можу сказати? І моя жилетка того часу, коли я її, до речі, в Mega Mall придбала, ну не в Mega Mall, а в наших партнерів, наших виробників. Їх не було у нас в ефірах, цих жилеток, але я побачила в каталозі, кажу, о, мій розмір, все. А там оцієї тісьми немає. Хоча це така тепла, добротна, вже майже така, можна сказати, зимова жилетка. Дівчата, так от, тому що отут постійно у мене задуває вітер, я в ній ходити не можу. Мені в ній... Тобто вона така виходить дуже тепла, тобто коли тепла погода її накидаєш, в ній жарко. А коли зима і холодно, і хочеться використати цю жилетку за призначенням, тут нормально, тут нормально, тут нормально, а тут все мерзне. Повністю руки мерзнуть, плечі мерзнуть. І ось тут, дівчата, наші дизайнери врахували цей момент і поставили цю тісьму, щоб створити цю теплову капсулу. Хтось може сказати, Анічка, це дуже неважливо. Я кажу, це дуже важливо. Ви не уявляєте, ось ця проста елементарна річ Робить вашу жилетку теплішою рази в 2,5. От просто до такої степені. Дівчата, і тут все це продумано. Ну, просто насправді фантастичний дизайн, дуже вона така, знаєте, от просто та елегантна класика. Так, а це, мабуть, у мене навушники, так? Так, ну що, о, все, почала чути. Ні, не почала. Так, мої красуні, ну і тепер про вартість. Значить, дивіться, 2,5 тисячі гривень – це супер доступна вартість, коли мова йде про розміри до 68-го. Я прошу не забувати, що в телевізійному шоу «Mega Mall» і 50-й розмір, і 68-й коштують однаково. У нас немає, більше того, що у нас розмірна сітка від 50-го до 68-го. І це, враховуючи, що це український все-таки до 60-го, вчора було до 68-го. Ну, давайте до 60-го, так, дівчатонька, якась коригування якесь, так, до 60-го розміру. Так ось, мої квіточки, враховуючи той момент, що така пропозиція в магазинах може коштувати, там, наприклад, за 50-й розмір ті самі 2,5 тисячі, а за 60-й вже 3,5 тисячі. Але у нас такого не буде. У нас вартість завжди одна – 1999 гривень на будь-який розмір. Мої красуні, 1999 гривень сьогодні коштує від 50-го до уточнення, до 60-го розміру. Так, мої красуні, ну це сьогодні, я так розумію, вчора були більші розміри, просто, скоріш за все, їх просто розібрали. От бачите, як це все швидко відбувається. Так, ну що, мої красунечки, ви поки що роздивляйтеся цю пропозицію, а я спробую зробити так, щоб я чула нашу пані продюсера. Пані продюсера, ну поговоріть зі мною. Ні, не виходить. Так, мої красуні, ну що? Що я вам хочу сказати? О, все чудово. Так, нарешті. Так, так. Отож, мої квіточки, довжина 90 сантиметрів, реверсивна блискавка, дуже такий, оце мені подобається, це італійський стиль, так? Ви знаєте, я от буквально нещодавно читала, знову ж таки, ну, дивилася там французьку програму «Академія французької моди», і там вони дуже класно, вони розповідають про життя усіляких дизайнерів там і так далі, і так далі. І ви знаєте, я дійсно, прийшла до думки, що італійська мода чим мені дуже імпонує, що вони роблять абсолютно мінімалістичну базу, і на цю базу вони завжди прилаштують якийсь один, але дуже яскравий акцент. Мені це дуже подобається. Наприклад, іспанська мода, вона мінімалістична. От я не можу носити іспанські бренди, тому що я беру якийсь джемперочок, Просто шматочок тканини, який там коштує 2,5 тисячі гривень, і думаєш, ну за що? Тут же ж оку зачепитися немає за що. В цьому плані італійці, звісно, абсолютно стоять на іншому щабелі, на іншій сходинці, так, і вони можуть зробити абсолютно просту мінімалістичну базу, так, основу. Але якийсь елемент все одно буде яскравий. І ось тут якраз цей, будемо казати, італійський шик, він повністю відтворений. Гляньте, чорна, проста, подовжена, мінімалістична жилетка. Але тут от все-таки вони додали цей фрагмент, все-таки вони додали цю деталь, так, яка все міняє, от просто змінює все. Проста, можна сказати, така неброска жилетка одразу перетворюється просто в витвір мистецтва. Я накину на себе, я прикину, щоб ви подивилися, як вона виглядає. От незважаючи на те, що це не мій розмір, ви зараз, от я хочу, щоб ви подивилися і переконалися, що таке грамотне лекало. Коли зараз ця жилетка буде на мене на 3 розміри більше, ніж мені потрібно, але вона, повірте мені, все одно буде сидіти дуже класно. От подивіться, зараз тут у мене тільки мікрофончик. От погляньте, дівчата. Це просто шикарно, ну шикарно, дівчата. Звісно, вона залишає там ще місце для того, щоб ви могли підодягти якусь там светр якийсь спортивний костюм, наприклад. Ось вам капюшончик, ось вам каптурик, будь ласка, подивіться, наскільки він оптимального розміру. Тобто він не занадто малий, не стискатиме вам зачіску або будь-що, так? Але з іншого боку, він і нездоровий, який не буде постійно здувати повітрям, так, мої красуні? Тобто все продумано. Я взагалі, знаєте, люблю, коли професіонали займаються своєю роботою. В даному випадку це не просто модельєр, який вирішив сам, що він модельєр, там десь якусь орендував якусь кімнату в Одесі, купив собі оверлок і вирішив, що він великий модельєр. Ні, мої красуні, все-таки модельєр – це інженер, це інженерна професія, це дуже складно насправді. Це ми, знаєте, якось думаємо, ой, модельєри, світ моди, це все така, знаєте, це все так легко. Це дуже нелегко, це дуже складна робота, так? І більше того, працювати з розмірами plus size, о, дивіться, як воно обіймає, бачите, мені руку обіймає, прям тканину обіймає, тобто сюди вітер вже не потрапить ніколи. Розумієте мене? І от за рахунок цього, звісно, мої квіточки, така пропозиція, вона набуває просто фантастичного тепла. От тут, знаєте, як дійсно теплова капсула. Якщо вам стане жарко, ви ж завжди можете просто сказати, ну окей, все, піду собі отако нараспашку. Буду така собі, знаєте, отака собі леді. Теж може бути. Стало вам трішки спекотно, розстібнулися. Стало холодно, застібнулися. І ви можете...
Так, абсолютно точно. Якщо ви, наприклад, автоледі, так, якщо ви за кермом, і якщо ви взагалі всю зиму їздите на автівці, так, ви ж не будете на себе пхати дублянки, якісь пальта в підлогу. Звісно, ні, мої красуні. Ви будете собі обирати щось, щоб попочку вам підігрівало, щоб тут вас підігрівало, і все. І цього достатньо. І знову ж таки, вам потрібно сісти, щоб, от дивіться, знову ж таки, для чого ця реверсивна блискавка. Зараз я вам продемонструю це прямо на місці. От дивіться, якби її... О, от гляньте, боже, от у вас, наприклад, велюровий костюмчик. Ви на велюровий костюмчик. Боже, боже, зараз все буде. Ви надягаєте жилетку, ви будете виглядати просто як дружина президента. Це я вам просто гарантую, дівчата. Ми ж, коротше кажучи, в залежності від того, як ми себе подаємо, насправді, дівчата, нас сприймають і люди, це очевидно, так? Ну, тобто це така собі істина. От дивіться, зараз я вам навіть якось так спробую підлаштувати його. Можливо, у мене і вийде зараз. Зараз я тут зроблю такий шахер-махер. Тут, до речі, брюки такі класні в цьому комплекті, типу як палацо, знаєте, взагалі ви спробуйте знайти велюровий костюм з брюками палацо. Вони всі ж такі, зі звичайними. Так. Да, до речі, ці костюми у нас зараз мають коштувати 2499 гривень. Тобто, в принципі, так, як ми вам і казали на початку. Так? А вони сьогодні, от якщо ви хочете сьогодні доповнити образ, якщо ви під час прямого ефіру зараз їх замовляєте, то цей костюм 1999 гривень. Та ну ви що, це взагалі, дівчата. При тому, тут же ж ви ж не забувайте, що костюм на бавовняній основі. Це велюр, дівчата, на бавовняній основі. От подивіться. Подивіться на цей образ. Ну серйозно, дівчата. От, гляньте. Ось вам брюки, ось вам жилетка, все, ну королева. Ну просто. І при тому вам тепло, вам зручно. Ви абсолютно мобільна, вам не потрібно там, знаєте, викручувати собі голову, як би зробити так, щоб вам ніде там не тисло, не жало. У вас все, знаєте, як то кажуть, вся тканина на своїх місцях, нічого ніде не перетискає. Ви відчуваєте абсолютну вільність пересування і при цьому ви виглядаєте як, ну просто як богиня, як з обкладинки глянцевого журналу. Ось це, дівчата, ми для вас робимо. Ось цим займається Mega Mall. Ми не просто вам пропонуємо одяг або взуття.
Уявіть, оце ви йдете так і якогось свого бившого зустрічаєте. Ви б скільки заплатили за те, щоб у нього щелепа відпала? Я думаю, що значно дорожче, ніж коштує цей костюм, правда ж, мої красуні? От що ми вам пропонуємо. Відчуття відчути себе королевою, розумієте? Відчути себе обраною, відчути себе, не дивитися на жінок в глянцевих журналах і думати, ну це не про мене, а стати цією жінкою. При тому, що для цього ж не потрібно багато грошей, для цього просто потрібен хороший смак. А він у вас є. А ми якраз пропонуємо вам такий одяг, такі речі, які повністю відповідають вашому смаку і вашому бюджету. І ви йдете, і тут ваш, як то кажуть, бивший чоловік іде. А ось, а тут вже майбутній. <laughs> Так, мої красуні. Ну все, будемо потихесенько рухатися далі. У нас попереду ще одна новиночка. Будь ласка, залишайтеся із нами. Попереду найцікавіше. Мої красунечки, ми рухаємося далі і рухаємося до абсолютного хіта. От, знаєте, я вам обіцяла новинку з одного боку, а з іншого боку, все-таки ми не можемо ігнорувати ваші прохання. Ви телефонуєте між ефірами, кажете, будь ласка, покажіть ці туфлі, покажіть, покажіть, покажіть. Якраз же ж осінь прийшла, це ж для них, це їхній сезон, тому що на літо вони все-таки були, ну, такі важкуваті, так? А на осінь те, що потрібно. От якраз бігати на роботу під якийсь класичний вже образ такий, знаєте, більш такий стриманий, вже не пляжний, так, а вже все-таки в офіс, все-таки там десь в якусь установу, так, сходити. Тобто, звісно, це вже така класика. І коли ми говоримо про класику, я завжди думаю про французів. І от в цьому ключі я думаю про французів дуже правильно, тому що ви знаєте прекрасно, що це бренд Лейнуа, який має свій офіс, головний офіс у Парижі. Так? І якщо виробництво саме взуття знаходиться не у Парижі, знаходиться в іншій європейській країні, так, не у Франції. Значить, але дизайнери повністю всі французи. І це настільки тут читається, і це настільки тут очевидно, так, коли ми говоримо про, от знаєте, наче береш в руки туфлі, от взяв в руки і думаєш, ну такі ж вони прості, такі вони зрозумілі. Як з цих простих ліній можна було добитися такої елегантності? Як із звичайних кількох ліній можна було зробити цей шедевр, дівчата? Але вони, от французи це зробили. Французький дизайн. Мої красунечки, елегантна, стильна, вишукана модель, модель, яка, дивіться, ну так, нова. Ось, дивіться, тут у нас є невеличка танкеточка, тому що, ну, все-таки, знаєте, класичний жіночний стиль – це завжди підборчик, але підборчик, ну, спробуйте на них виходити цілий день, навіть на малюсінький, я взагалі, дівчата, я вам чесно зізнаюся, у мене немає жодної пари взуття на такому малюсенькому підборчику. Я їх ненавиджу, мені в них так незручно, це просто жах. Мені вже або шпиляка на якийсь там, знаєте, визначну подію якусь, так, щоб красиво, або танкетка, або взагалі кросівки, все. І тут вони, от гляньте, як вони класно це продумали. Тут у нас танкеточка, причому така стійка, широченька, хороша, бачите, от вона не вузесенька, так? Да, так, точно, точно. Значить, дивіться, вони дуже красивого кольору. На перший погляд може здатися, що вони чорні. Але вони такі не чорні. <laughs> Дівчата, вони, знаєте, такого темно-темно-темно антрацитового відтінку. Такого, як прям, ну от не, навіть не графіт, а іще темніший. Але трішечки тут є такий, знаєте, підтон, як, знаєте, м'який чорний. Більше того, вони тут погралися із текстурами, так, мої красуні? Вони зробили тут у нас, бачите, просто екошкіра під флотар, так, іде. І ось тут, бачите, у нас є такий фрагментик декоративний. І на п'яточці у нас іде така імітація, бачите, якоїсь чи шкіри рептилії, чи щось такого, знаєте, вже більш зернистого. Так, по-перше, ну, для п'яточки це, по-перше, такий антивандальний ефект, а по-друге, це ефект, от як вони все зробили, воно все перегукується. Тут вони поставили цю структуру, так?
І ця ж структурка, вона повторюється ось тут. Ну, дуже красиво. Понад те, значить, у нас тут іде анатомічний носочок, тобто всі ваші пальчики знаходитимуться в нормальній позиції, не отако скрючені, знаєте, як це буває у вузьких носках. Ні, а тут все красиво. Так, носочок трішечки заокруглений для візуального ефекту, але при цьому, при всьому, не в ущерб, як то кажуть, Так, і більше того, дівчата, вони виглядають. Ну, у нас всі ведучі, от перший ефір, коли вони брали їх в руки, кожна ведуча, кожна запитала: о, це натуральна шкіра? Всі, просто дівчата, 10 із 10, як то називається. Тому що тут, дійсно, тут така екошкіра височеною, не плутати з дерматином. Чисто екошкіра, тобто це те, що виготовляється з натуральної шкіри. Ви знаєте, що екошкіра виготовляється з додаванням натуральної шкіри. Дивіться, але тут є дві колосальні переваги, окрім всього того, про що ми щойно поговорили. Перша перевага – розмірна сітка до 42-го повнорозміру, ну, 27 сантиметрів, 42-й, так, по устілці. До 42-го у нас тут розміри йдуть, це раз. І по-друге, дівчата, і я це як вишенька на тортику залишила на кінець. Устілка з натуральної шкіри. Тобто верхівка, верх туфель, екошкіра. А ось всередині натуральна шкіра, дівчата. І от зараз мені хтось може сказати: боже, як це дивно, як правило, зверху натуральна шкіра, а всередині може вже йти екошкіра, або текстиль якийсь, або там ще якісь підкладки. Так от, дівчата, в цьому дурня. Значить, ми купуємо взуття з натуральної шкіри, але наша нога все одно там хлюпає і пріє, як у клійонці. Так чи не простіше зекономити, придбати взуття з екошкіри, але з натуральною устілкою? От французи в цьому питанні просто знімаю шляпу, дівчата. Устілка. Оу, серйозно? Боже мій, у нас 4 хвилини ефіру лишилося. Дівчатка, значить, на останні 4 хвилини ефіру ціна мала би бути, мої красуні, зараз увага на екран, 999 гривень. Але оскільки у нас вже 3 хвилини лишається, от буквально останній, так сказати, ривочок, мої красуні, взуття з натуральної шкіри по устілці, французький дизайн, розміри до 42-го, 691 гривня. 691 гривня.
Правда. Це не помилка, це не жарт. Це правда. 691 гривня. Забирайте мої квіточки. Це просто фантастична пропозиція. Пропозиція, якій, ну, абсолютно немає рівних навіть в нашій нинішній колекції. Тому що всі туфлі, будемо казати, які у нас можуть скласти якби формальну конкуренцію такій парі, або не мають 42-го розміру, або не мають шкіряної устілки, або не мають французького дизайну. Тут же ж у нас все, дівчата, ну очевидно, просто надзвичайно. Мої квіточки, я ще раз хочу перед вами перепросити за те, що у нас величезні затори на лініях, і ми не можемо одразу прийняти всі телефонні дзвоночки. На жаль, мої красуні, на жаль. Але ви все одно, ви телефонуйте, пробивайтеся, так, тому що у нас із-за того, із-за ситуації зараз зі світлом, так, у нас просто банально немає. У деяких операторів нашого кол-центру, у більшості насправді, просто немає світла, вони не можуть приймати ваші дзвоники. А ті, що є на зміні, там настільки багато телефонних дзвоників, що вони просто не справляються. Але ви все одно, ви телефонуєте, ви набираєте натуральна шкіра, розміри до 42-го, французький дизайн, анатомічна колодка, дуже красива посадка по нозі, висота танкеточки 3 сантиметри. У нас просто шалений ажіотаж на лінії, дівчата. Я дуже прошу вас, хто не може додзвонитися, не хвилюйтеся, не панікуйте, все нормально. Ми всі дзвоники бачимо, навіть ті, які ми не змогли. От я зараз просто оновлюю собі систему, щоб... Так, навіть ті, які ми одразу не можемо опрацювати, але ми їх бачимо, і дівчата зараз всіх обов'язково обдзвонять. Або по мірі того, як буде з'являтися світло у різних операторів, вони теж будуть підключатися на лінію, одразу обдзвонювати всі пропущені дзвоники. Мої квіточки, будь ласка, я запрошую вас сьогодні о 13:00 обов'язково подивитися наш прямий ефір на телеканалі Наталі. Не забудьте про це, 13:00 сьогодні. У нас будуть комплекти постільної білизни польської. Так, отож, мої красуні, за акційною вартістю, отож, мої красуні, теж не відмовляйте собі у такому задоволенні. Прем'єрні куртки вже будуть, перші ластівки нашої осінньо-зимової колекції. І шалений розпродаж взуття. Все це чекає на вас сьогодні на телеканалі Наталі о 13:00. Ми з вами потихесеньку прощаємося. Я дуже вдячна вам за активність. Пані продюсер, а скільки у нас там хвилин? Все? Так, все, мої красуні, я кажу вам до побачення і до обіда.
Давайте, давай, конечно. Нам сьогодні треба зробити їм отгрузку, щоб вони нормально. Так давайте старе, да, конечно, все туди накидаємо, нехай собі вибирають.